Хронічні захворювання невиліковні. Ви теж це знаєте, да? І я теж так думала. І я знала, що треба приймати ліки до кінця життя, якщо в тебе хронічне захворювання. Так ось це змінилося не так давно, моє ставлення до хронічних хвороб. Тепер я знаю, що їх можна вимкнути, і я розкажу вам як. Мене звуть Ірина, і я вітаю вас на каналі «Світ всередині». Продовжуємо тему наукової психосоматики або германської нової медицини. В минулому відео я розказувала, як відбувається процес хвороби в нашому організмі. І нагадаю, спочатку відбувається шок. Ну, уявіть, ви ввімкнули електроприлад в розетку, наприклад, холодильник. Відбувся шок. Людина починає крутитися в своєму конфлікті, тобто намагається вирішити ситуацію, яка відбулася. Ну, наприклад, людина зайняла багато грошей, а бізнес прогорів. І вона намагається якось повернути, в цьому конфлікті вона знаходиться, вона про це думає. Ну, а по аналогії в морозилці намерзає лід. Потім людина ходить вирішення і придумає, як повернути гроші. Зробила якийсь оборот і повернула гроші. Можете уявити, що морозилку ми вимкнули з розетки. Починається таяння льоду. У людини починається відновлення. Під час відновлення ми відчуваємо симптоми. Наприклад, це може бути температура, це може бути набряки, поганий стан, сонливість, діарея, ну багато чого. В залежності від того, як людина відчувала цей конфлікт, яка це для неї була проблема. Ну, наприклад, якщо це страх смерті, то будуть легені реагувати, якщо це була якби ситуація, яку треба позбутися, то, можливо, буде діарея. Це індивідуально, і тут вже треба дивитись, як людина реагувала, що для неї це таке. Але ж мені багато людей кажуть, з ким я спілкуюся на цю тему, що ну, не було в мене конфлікту ніякого, не було шоку, я просто хворію і хворію. Повинен пройти період застуди, вірусів і так далі. Або ж от у людей шлунок хворіє чомусь восени. І як зрозуміти зв'язок між шлунком і погодою, ну, пояснення нема, тільки спостереження. Так ось, це танок на граблях. Ми повертаємося до ситуації, коли ми колись давно відчули шок. Можливо, це було в дитинстві, коли дитина ще не вміє справлятися з якимись проблемами. Що відбувається, яке роз'яснення дає германська нова медицина хронічній хворобі? Ну, от уявіть, відбувся шок, включили морозилку в розетку, да, по аналогії. Наростає лід в морозилці. І він наростає, наростає, наростає.
А потім відбувається якась подія, яка не вимикає морозилку. Просто вимикається реле. Вона наморозила стільки холоду, що їй достатньо, і вимикається реле, не з розетки. Так? Ну, наприклад, та ж сама ситуація, людина повинна повернути кредит, але вона не знайшла рішення своєї проблеми. Вона, наприклад, виїжджає з міста і скривається від кредиторів, да, від страшних дядьок, які там їздять, да, шукають його. І рішення не знайдено. Залишається страх, залишається конфліктна ситуація, все одно не вирішена. Залишається страх всередині, і людина ховається, там, переїжджає, так далі. Вона не знає, як вирішити цю проблему, борг залишається. І при кожному поверненні додому в неї будуть симптоми, але не в сам період повернення, а після того, що з нею нічого не трапилося. Вона приїхала в місто, побула, побоялася, уїхала, все, приїжджає там в інше місто, і в неї починаються симптоми. І вони починаються, вже людина забула, що в неї там таке, але у нас підсвідомість пам'ятає, що відбувалося, який конфлікт був. І ось виходить, що наша морозилка, вона трошки підтаює, але коли вона підтаює, повертається, включається знову реле і знову намерзає лід. І цей круг, він постійно повторюється, поки людина не знайде рішення. По цьому ж принципу працює і алергія. Ну, як працює? Відбувається. Тобто хронічні хвороби і алергія відрізняються тим, що інші хронічні хвороби, вони якби можуть мати симптоми не тільки зв'язані з верхнім слоєм шкіри або слизовими оболонками. Це може бути, ну, просто різні інші органи. Алергія у нас якби характеризується тим, що це соціальні конфлікти, конфлікти розділення. Теж я далі буду подробно про це розказувати. Конфлікти, які зв'язані з верхнім шаром шкіри або слизовими оболонками. І ось на прикладі алергії виходить так, що була шокова подія, наприклад, щось сталося з любимим котенком дитини, або навпаки відбулася якась подія, яка для дитини була дуже шоковою, і вона тримала на руках кошеня, наприклад, да, і буде алергія на кошеня. І ось коли вона знову наближується до кошеня, організм сприймає це як загрозу. Хоча це не загроза дійсно, ну, якби для всіх нормально кошеня, да, а для конкретної людини погано, тому що в неї була шокова ситуація, зв'язана саме з кошеням. Або була така ситуація, що щось сталося, була весна, квітла береза, і ось у людини на пилок берези буде алергія. Не в березі буде справа. Справа буде в тому конфлікті, якому вона була колись, коли почалася алергія. Треба копати туди, треба шукати цю подію, цю шокову подію, яка призвела до алергії. І так само до хронічних хвороб. Тобто є Момент, де ми включили морозилку в розетку. Вимкнути морозилку з розетки – ось наша справа, коли ми намагаємося вирішити хронічну хворобу, знайти конфлікт і знайти спосіб реагування на нього. Буває таке, що хронічні хвороби йдуть з дитинства. Дитина не знала, як відреагувати на якусь проблему. І, наприклад, астму запускає любий крик, який в дорослому житті це буде крик на роботі, на вулиці, і у людини вона приходить додому, і в неї починається приступ астми, невідомо чому. А нас організм, ну це до прикладу, да, а нас організм, виходить, відправляє в ту точку, де було дитинки дуже страшно, коли, наприклад, батьки дуже сварилися в іншій кімнаті, да, і вона боялася і не могла нічого сказати, і не могла нічого зробити. І ось це запускає процес астми. <clears throat> Є багато способів вирішити цю проблему. По-перше, усвідомлення, що відбулося, що це не повториться, вже доросла людина, яка може постояти за себе. І конфлікт знімається. І кожен раз, коли організм знову починає симптоми давати тобі, ти повинен знайти, де схожа ситуація, і сказати собі, я вже знаю, як вирішувати. Це робота над собою, так. Це постійно треба пригадувати, що ми повинні реагувати не як дитина, а як доросла людина. Але буває таке, що ми не можемо знайти усвідомленням, так? Для цього є техніки спеціальні, якими <clears throat> користуються спеціалісти по психосоматиці. Це може бути і регресивний гіпноз, а може бути емоційно-образна терапія. Ось, ну і я скажу вам, що психолог, якщо ви звертаєтесь до психолога, ви можете прийти з цією проблемою самою, що вам треба проробити саме реагування на якусь ситуацію, да? Що я робив неправильно і як екологічно відреагувати на ту чи ту проблему. Якщо перше, що нам треба зробити, це усвідомити. Усвідомити, що не просто так відбувається хвороба, що вона запущена якоюсь конкретною ситуацією. Щоб розібратися, яка ситуація, для цього і існують спеціалісти з наукової психосоматики, які знають, які ситуації, яка емоція викликає які хвороби. Дуже досконала є система, є довідники, яких дуже чітко і постійно, я скажу, що на практиці це підтверджується, ця система повністю співпадає, тобто ми можемо використовувати германську нову медицину як діагностику для психологічної проблеми у людини. Наприклад, якщо людина не може відстояти свої кордони, в неї буде дуже багато захворювань, зв'язаних з нирками, з жовчним міхуром, захворюваннями шлунка, з язвами шлунку, наприклад. Тобто це треба шукати і розбиратися на конкретних ситуаціях. Далі я буду розказувати більш детально в інших відео, тому запрошую вас підписатися і залишатися зі мною. Ми з вами разом знайдемо причини всіх хвороб, які є.